На вулицях Мукачева щороку висаджують молоді саджанці, щоб зробити місто, яке вже перемогло в рейтингу найкомфортніших для проживання, ще більш привабливим та зеленішим. За словами міського голови, щороку в місті висаджують до 3000 молодих деревцят. Також в Мукачеві на квадратний метр найбільше зелених насаджень в Україні. Але через вчинок невідомих цієї весни місто стане менш зеленішим. На вулиці Франка вандали знищили більше 15 молодих саджанців.
Такий вандалізм на протязі майже кожного року відбувається. Ми садимо дерева, люди їх ламають. Я не розумію психіки такої людини. В першу чергу, я думаю, що це молодь, яка не поважає працю іншого, хто посадив дерево, і друге, не дбає про екологію того населеного пункту, в якому він живе, ну і в кінці кінців красоту.
Зламані верхівки молодих дерев. Такий слід залишили по собі ті, кому байдуже, як виглядає їх рідне місто. Одні саджають, інші ламають. Кому заважали молоді дерева, поки що залишається невідомим. Але цей ганебний вчинок залишиться на совісті тих, хто це зробив. Жителі міста засудили вчинок невідомих.
Це само собою варварство, тому що природу, зокрема дерева, треба вирощувати, треба їх оберігати і зберігати.
Негативно. Які б дерева не були, якщо вони старі дерева зрізаються, то обов'язково треба вирощувати, садити нові дерева. Обов'язково. Це кисень, це наше життя.
Міський голова запевняє, озеленювати місто, незважаючи на знищені саджанці, будуть і надалі.
Вони ламають, а ми будемо далі садити. У нас такого іншого варіанту нема. Якби вони попадалися, але ми ж не можемо біля кожного дерева поставити міліціонера або камеру спостереження.
Дерева, без сумніву, гарний подарунок майбутнім поколінням. Але через вандалів півтора десятки дерев цієї весни вже не розцвітуть.